Вітаю! Для вас працює творча група телебачення Южноукраїнської атомної електростанції. Протягом тижня ми збирали інформацію про події та факти, що мали місце на атомній електростанції та у місті енергетиків. Сьогодні ми зробимо акценти на такому. На першому енергоблоці вже місяць як триває планово-попереджувальний ремонт, що направлений на продовження його ресурсу. Олександрівська гідроелектростанція виробила ювілейну кількість електроенергії – 400 мільйонів кіловат. Вірус грипу продовжує загрожувати южноукраїнцям. У кошику збірної команди Южноукраїнської АЕС за результатами першого туру 21-ї спартакіади Атомпрофспілки 1 третє та 2 четвертих місця. Загальна кількість реконструктивних робіт на енергоблоці номер 1 Южноукраїнської АЕС, у яких задіяний персонал цеху теплової автоматики і вимірювань, налічує більше як три десятки. Наймасштабнішою серед них є заміна системи нормальної експлуатації турбінного обладнання. Новим буде абсолютно все – від кабелів і датчиків до пристроїв обробки даних і панелей їх відображення.
Такого обсягу роботи ще не виконували під час жодного планового ремонту, зазначає начальник цеху теплової автоматики та вимірювань Михайло Васильченко, навіть коли замінювали керуючі системи безпеки. Нинішня реконструкція передбачає повне оновлення обладнання. Демонтовано шафи технологічного захисту турбогенератора та пристроїв логічного управління, що знаходяться на неоперативному контурі блочного щита, а також планшети та мнемосхеми на панелях БЩУ. Повністю буде замінено і кабельні лінії. Зараз на блочному щиті першого енергоблока, як у вулику, персонал підрядної організації «Еюм» з Кузнецовська, міста супутника Рівненської АЕС, виконує демонтаж обладнання. Представники заводу «Радій» готують нові пристрої свого виробництва до встановлення. За виконанням усіх операцій уважно наглядають спеціалісти Южноукраїнської АЕС, яким доведеться експлуатувати нове обладнання. Якщо кажуть, що блочний щит управління є мозок енергоблока, то системи нормальної експлуатації реакторного і турбінного обладнання – дві його півкулі. Вони щосекунди опрацьовують десятки сотень різноманітних параметрів. По турбінному відділенню це температура теплоносія та мастильних матеріалів, рівень рідини у парогенераторах, частота обертання турбіни, тиск у другому контурі, положення регулюючих клапанів і засувок та багато інших параметрів, які характеризують роботу обладнання, що належить до турбоустановки. Реконструкція системи підвищить точність вимірів і, як наслідок, надійність роботи обладнання.
Основной выигрыш от всех реконструктивных работ мы видим в том, что повышается надежность нового оборудования, появляется возможность анализа событий, потому что аналоговая дискретная Информация, которая поступает в новую систему и которая новая система выдает в другие смежные системы, архивируется, мы сможем восстановить цепь протекания событий. Плюс к этому новая аппаратура имеет самодиагностику. Каналы измерения будут в основном, в подавляющем большинстве, где это возможно, отраированы, то есть один параметр измеряется тремя датчиками. В этом случае отказ одного датчика не приводит к отказу всей системы или канала измерения.
Обладнання, що буде опрацьовувати усі ці сигнали, виготовлено на Кіровоградському заводі «Радій». З ним у южноукраїнських атомників давні тісні зв'язки. Програмно-технічні комплекси зі збору та обробки інформації вже декілька років експлуатуються на системах безпеки, системах управління захистом реактора, регуляторах нейтронної потужності. А 2 роки тому були встановлені на системі нормальної експлуатації реакторного відділення першого енергоблока.
Отзывы положительные. Хороший завод, хорошее оборудование, передовые технологии.
Для виготовлення автоматизованих систем управління ядерних енергоблоків фахівці заводу застосували так звані FPGA-технології. Переваги електронного обладнання «Радію» для атомних станцій – це швидкість, точність і надійність. Створені ними модулі збору та обробки інформації дозволяють знизити ризики, пов'язані з людським чинником, підвищити безпеку енергоблоків. Реконструкція на блочному щиті першого енергоблока триватиме практично увесь ППР. До вересня планується завершити монтажні роботи, потім наладка і випробування.
Испытания будут обязательно. Весь ПТК будет испытываться, включая входные аналоговые, дискретные сигналы. Это очень большой комплекс работ по отдельным программам, методикам. Все системы будут проверяться.
Ще рік система перебуватиме у дослідно-промисловій експлуатації. На сьогодні ж завдання атомників та представників підрядних організацій – якісно виконувати монтаж обладнання. Нарікань з боку керівництва АЕС немає. Роботи тривають у відповідності до графіку.
14 років тому у квітні була введена в експлуатацію Олександрівська ГЕС. Так співпало, що якраз цими днями електростанція виробила ювілейну кількість електроенергії – 400 мільйонів кіловат.
Олександрівська гідроелектростанція у складі двох гідроагрегатів потужністю 11,5 МВт була введена в експлуатацію у квітні 1999 року. Окрім виробітку електричної енергії, гідровузол забезпечує умови для створення водосховища, необхідного для роботи Ташлицької гідроакумулюючої електростанції. Ресурс Олександрівської водойми використовується і для забезпечення санітарно-екологічного пропуску води у пониззя Бугу у період літньої межені. Олександрівська ГЕС – первісток української гідроенергетики. За роки незалежності було збудовано ще дві гідростанції, щоправда, трохи іншого спрямування – Ташлицьку гідроакумулюючу електростанцію та Дністровську ГАЕС.
Олександрівська гідростанція – стабільно працюючий енергетичний об'єкт, та задля підвищення її надійності запланований ряд реконструктивних робіт.
Начали сейчас работы по замене компрессорного оборудования. Уже закупили оборудование. Вот планируем в этом году выполнить замену компрессора системы торможения гидроагрегата. В планах дальнейшая замена аккумуляторной батареи и щита постоянного тока со всей разводкой. Ну, дальше провести реконструкцию системы управления гидроагрегатами.
Сьогодні ГЕС працює двома агрегатами. Весна чи не найкращий час для роботи гідростанції, адже у цей період значно збільшується приплив води з верхів'я річки. Хоча про велику воду цієї весни говорити не доводиться. Найбільший розхід становив 180 кубометрів за секунду, тоді як у 2003 році, коли був останній великий паводок, гідроспоруди Олександрівської ГЕС пропускали до 1700 метрів кубічних за секунду. Незважаючи на доволі спокійну цьогорічну повінь, на гідрооб'єктах Южноукраїнського енергокомплексу проведені спеціальні заходи для попередження надзвичайних ситуацій.
В конце зимы это мы проверку сделали, просмотрели все оборудование, графики дежурств, аварийных бригад, все это пересмотрели, провели противоаварийную тренировку с возможными сценариями развития паводковой ситуации.
Нині Олександрівське водосховище наповнене до позначки 15,7 метра. Це найвищий на сьогодні дозволений рівень. Гідроенергетики акумулюють воду, щоб у посушливий період можна було забезпечити санітарний пропуск води у пониззя Бугу. За таким графіком каскад ГЕС-ГАЕС працює вже декілька років.
Акцію з весняного прибирання оголошено справою загальнодержавною. «Зробимо Україну чистою» – під таким гаслом проходить цьогорічний екологічний місячник. У Южноукраїнську він стартував 1 квітня. Персонал атомної електростанції був готовий з першого ж дня розпочати роботи. Щоправда, підприємство через новий закон, який забороняє здійснювати благодійну діяльність, вже не має права виділяти кошти на матеріали. Та все-таки атомники готові вийти на суботник і прибрати закріплені за ними міські території.
Підтримати всеукраїнську акцію «Зробимо Україну чистою» енергетикам рекомендували профільне міністерство та НАЕК «Енергоатом». Але і без цього колектив Южноукраїнської атомної електростанції щороку бере активну участь у проведенні міського екологічного місячника. За цехами та підрозділами АЕС закріплені відповідні двори та майданчики. Там працівники у вільний від роботи час обкопували та підбілювали дерева, ремонтували та фарбували гойдалки і лави, словом, наводили лад. На ці цілі з фонду соціального розвитку щороку виділялись кошти – близько 50 тисяч гривень. Тепер зась. 3 лютого набрав чинності закон України про благодійну діяльність.
Зміни, які внесені до цього закону, на жаль, забороняють державним підприємствам, а ми являємось державним підприємством, Займатися благодійною діяльністю. Тому в цьому році у нас на ці напрямки коштів немає.
Та є бажання зробити рідне місто чистим та охайним і люди, які готові долучитись до цієї справи. На нараді з питань проведення екологічного місячника Валерій Кичак запропонував створити позабюджетний благодійний фонд. Зібрані кошти дозволять закупити необхідні для ремонтних робіт матеріали та інструменти, адже у комунальних підприємств їх теж обмаль.
Кожен, я думаю, працівник атомної станції, і приватні підприємці, і просто жителі міста по яких-небудь 5 гривень, якщо перечислять туди, це вже буде 200 тисяч гривень. І тому я думаю, що таку роботу треба розпочинати зараз, займатися нею. З позабюджетного фонду можна в будь-який час кошти без контролю різних надзорних органів зняти, направити на закупку тої ж самої краски, кісточок, ізвісті і зробити наше місто, як завжди, дуже красивим.
У будь-якому разі вирішувати питання треба якнайшвидше, адже з відведеного місячного терміну тиждень уже позаду. Опорядження дворів та вулиць поки що виконують лише комунальні служби.
Южноукраїнське управління освіти стало переможцем всеукраїнського конкурсу проєктів і програм місцевого самоврядування. Сучасні підходи до енергозбереження в закладах освіти – таку назву має проєкт. Вже незабаром прибудова четвертої школи обігріватиметься за допомогою екологічного тепла.
У всеукраїнському конкурсі проєктів і програм управління освіти бере участь третій рік поспіль. Що спонукало до цього – недостатнє фінансування галузі, а ще бажання розвиватись, впроваджувати нові технології, каже начальник управління Юрій Сінчук. 3 роки тому перемогу вже святкували, тоді відстояли і успішно реалізували проєкт освітлення території закладів за допомогою LED-світильників та сонячних модулів.
Якщо говорити, скажімо так, ще й про фінансову сторону економічну, то теж потрібно звернути, мабуть, увагу на те, що ми намагаємось шукати такі теми, які б нам дали можливість на чомусь зекономити у подальшому в утриманні тієї чи іншої системи. Так от сьогодні, що шостий садик, що ЦРД «Гармонія», це бувший дев'ятий, на той час він був дев'ятий садочком. Ці два заклади відімкнуті від міської мережі, і ми за електроенергію сьогодні, яка йде на освітлення території, жодної копійки не платимо.
Перемога додала енергії освітянам, і минулого року вони підготували два проекти. Робота була пророблена велика, на розробку однієї ідеї пішло приблизно 4 місяці. Необхідно було також залучитись підтримкою депутатського корпусу. Цього разу одним із кращих на всеукраїнському рівні визнано проект «Сучасні підходи до енергозбереження в закладах освіти». З державного бюджету на його реалізацію буде виділено 200 тисяч гривень. Система опалення, яку встановлять у прибудові четвертої школи, видаватиме тепло в діапазоні хвиль сонячного світла, нагріваючи не повітря, а навколишні предмети.
Дуже багато, скажімо так, у цій системі і інноваційних моментів, інноваційних складових. Вона не наносить жодного ніякого негативного впливу. По-третє, Що дуже приємно, що в склад плит опалювальних включається сьогодні турмалін і включається серебро. Під час нагрівання ці дві речовини, які є в тому числі складовими всередині плит, вони випромінюють негативні йони. Негативні йони – це якраз є ті частинки, які убивають в повітрі всі мікроби.
Від екологічного тепла очікують і неабияку економію. Якщо нині за централізоване опалення необхідно викласти в місяць 13 тисяч 750 гривень, то зелене тепло коштуватиме 2656 гривень на місяць. Проект має бути втілений у життя вже цього року. Щоб оживити роботу закладів освіти, вирішено проводити міський конкурс інноваційних проєктів. Ідею підтримали депутати міської ради. Підсумки підбиватимуть у кінці поточного року і вже на наступний рік закладатимуться кошти на реалізацію найбільш вдалих проєктів.
Вірус грипу ще й досі загрожує здоров'ю южноукраїнців. А іноді навіть життю, на жаль, один такий випадок вже є. Цього тижня від серцевої недостатності, яка загострилась на фоні ускладнення грипу пневмонії, помер один з мешканців нашого міста. Ще двоє членів його сім'ї перебувають у важкому стані у Миколаївській обласній лікарні. Медики кажуть, що грип небезпечний саме ускладненнями. Часто це бувають обструктивні бронхіти та пневмонії, загострення хронічних захворювань. Незважаючи на незначне перевищення епідемічного порогу, лікарі вважають, що ситуація з захворюваністю на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції вже найближчим часом має стабілізуватись. Минулого тижня до медико-санітарної частини звернулись 443 южноукраїнці. Цього тижня 367. Крадіжки металу знову стають гострою проблемою. За даними правоохоронних органів, на території нашого міста пунктів прийому металобрухту немає. Втім, тільки цього року вже було зафіксовано 5 фактів по кражі металу. Дві справи досі не розкриті. Цуплять все, що містить метал, каже заступник начальника Южноукраїнського відділення міліції Олександр Лопушенко. Від моторів та холодильників до залізничних рейок та ліній електропередач. Цього року декілька разів викрадали кабель в Укртелекома, зняли фрагмент чавунової огорожі біля виконавчого комітету. Заробляють ломові гроші частіше представники неблагополучних верств населення. До речі, у більшості випадків металістами виявляються не місцеві жителі, а мешканці сусідніх селищ – Костянтинівки, Богданівки та Арбузинки. Наразі там є неофіційні пункти прийому металу.
В ці місця зловмисники здають викрадені речі, котрі після, якщо вони представляли цінність для тих чи інших установ та організацій, то після їх крадіжки та розкомплектування вони вже представляють собою груду металу, котру вони здають за копійки.
За 1 кілограм металевого брухту платять від 20 копійок до 5 гривень. Найбільше серед металістів цінується мідь та алюміній. За них дають більше грошей. Якщо оцінити в масштабах Миколаївської області та країни, то ситуація виявляється ще гіршою. Залізний бізнес процвітає. Бували й такі випадки, коли мешканці селищ на шматки розбирали цілі трансформаторні підстанції, що знаходяться вдалині від населених пунктів.
Крадії гоняться за легким заробітком, завдаючи при цьому великої шкоди підприємствам, а людей залишаючи без світла. За крадіжку металу злочинцям загрожує кримінальна відповідальність, що тягне за собою від 1 до 5 років позбавлення волі. Якщо вкрадене буде оцінено на суму менше 120 гривень, за першим разом крадій металу може відбутися адміністративним штрафом і попередженням. Карають і власників пунктів прийому металу. Якщо вони не мають відповідної ліцензії на свою діяльність, їх очікує штраф у розмірі від 20 до 40 неоподаткованих мінімальних доходів громадян. 7 квітня відзначається Всесвітній день здоров'я. У 1948 році саме в цей день була започаткована Всесвітня організація охорони здоров'я. Кожного року до цієї дати медики намагаються привернути увагу до однієї з проблем у області охорони здоров'я. 2013-й оголошено роком боротьби з гіпертонією. Наскільки актуальна ця проблема для нашого міста і як вона вирішується, дізнавалася наша телевізійна група. Діагноз гіпертонія мають більше 9 тисяч южноукраїнців. Кожен рік ця цифра збільшується приблизно на 100-200 чоловік. Терапевти кажуть, це тільки верхівка айсберга. Багато пацієнтів приховують, що мають підвищений тиск і займаються самолікуванням. Такі факти виявляються, коли людина потрапляє до лікарні з інфарктом чи інсультом. У 2012 році важкі ускладнення гіпертонії отримали майже 100 осіб.
Диагноз гипертонической болезни ставится, если при нескольких посещениях к врачу зарегистрировано повышение давления выше верхнее или систолическое выше 140 и нижнее диастолическое выше 95. Ну, при нескольких измерениях, потому что одно измерение, как бы, хотя даже цифра вот при первом посещении врача может быть 150-160, это как бы, ну, называем синдром белого халата. Само измерение давления еще ни о чем не говорит, но раз есть уже чуть повышение давления, нужно обязательно заинтересоваться, обязательно направить свои усилия на дообследование, чтобы четко выявить, есть проблема у пациента такая, повышение артериального давления, или ее нет. Может быть, какие-то были эмоциональные в это время проблемы, только и всего.
У більшості випадків від підвищеного тиску страждають люди похилого віку, у яких вже заслабкі судини. Поширена ця хвороба також серед людей старше 40 років і тих, хто має зайву вагу. Часто гіпертонія може бути спадковим недугом. Терапевти зазначають, що останнім часом відбувається зростання проявів артеріальної гіпертензії у молоді.
По атомной электростанции, работникам атомной электростанции, которые находятся на лечении или обследовании у цеховой службы, как бы нашей терапевтической, в принципе, с гипертонической болезнью состоит 1194 человека. Это гипертоническая болезнь второй стадии, потому что эта вторая стадия уже предполагает медикаментозное лечение. И еще плюс 231 пациент с первой стадии гипертонической болезни, это как Предгипертония еще, то есть есть повышение давления, но цифры давления не такие, которые требуют медикаментозной коррекции.
З минулого року в Южноукраїнську працює державна програма лікування гіпертонії, яка впроваджується по всій країні. Пілотний проект, затверджений Кабінетом міністрів України, передбачає регулювання цін на препарати для лікування артеріальної гіпертензії. Хворим на гіпертонію терапевти, невропатологи та кардіологи виписують спеціальні марковані рецепти. За наявності такого документу ліки можна придбати за зниженими цінами. Різницю між відпускною та встановленою в аптеці вартістю фармацевтам повертає держава. В залежності від препарату відшкодовують від 1 гривні до 30. У 2013 році з державного бюджету на ці цілі виділено 191 мільйон гривень, з них 5 мільйонів – Миколаївській області. На потреби южноукраїнських гіпертоніків державою передбачені майже 142 тисячі гривень. Це приблизно по 15 гривень на пацієнта. Втім, южноукраїнці не поспішають скористатися нагодою, щоб зекономити сімейні кошти.
За последний месяц работа более активизировалась у нас по выписке рецептов и доходу больных с этими рецептами до аптеки и получению лекарственных препаратов. Так можно сказать, что за март месяц было выписано 1048 рецептов врачами, всеми врачами, и дошли 54,9% этих рецептов, как бы, ну, пациенты с этими рецептами до аптеки и получили лекарственные препараты. Но это половина, чуть больше, это недостаточно в принципе. Получив рецепт, стараться нужно все равно его принести в аптеку, получить лекарственный препарат и получать лечение.
В Южноукраїнську поки що гіпотензійні препарати, вартість яких підлягає відшкодуванню, продаються тільки у центральній аптеці «Ліки України». 21-ша спартакіада Атомпрофспілки України, участь у якій беруть южноукраїнські атомники, розпочала свій перший тур на Запорізькій атомній електростанції. П'ять команд, чотири з яких збірні АЕС України і одна східного гірничо-збагачувального комбінату з міста Жовті Води, змагалися у трьох видах спорту – футзалі, плаванні та армреслінгу. Збірна команда Южноукраїнської АЕС додому привезла одне третє та два четвертих місця.
Традиційна вже 21-ша спартакіада Атомпрофспілки перед початком першого туру змагань вітала переможців минулорічної ювілейної спартакіади. Южноукраїнська атомна електростанція була нагороджена дипломом та кубком за третє командне місце. Цьогоріч дещо змінені традиції проведення заходу. Фізкультурники виборюватимуть медалі у 9, а не в 15 видах спорту, як завжди. Проводитимуться змагання тільки у два тури. Взнаки далася складна фінансова ситуація у ядерній галузі. Розпочав 21-шу спартакіаду футзал. Наша збірна під керівництвом Олега Недяка обіграла команду Рівненської атомної електростанції з рахунком 4-1, на рівні витримала зустріч з гірничо-збагачувальним комбінатом та Хмельницькою АЕС та поступилася з рахунком 2-3 цьогорічному чемпіону з футзалу Запорізькій атомній електростанції. За кількістю ж набраних очок зайняла третє місце.
Команда южноукраїнських плавців всього здобула 11 перших місць, 10 других та 9 третіх. У командному заліку фінішувала четвертою.
Первое место у команды Ровенской станции, вторыми финишировали пловцы Запорожской, третьими команды ВостГОКа, город Желтые Воды, и мы четвертые. И соревнования рукоборцев также у наших физкультурников четвертое командное место. Единственное призовое место у нас завоевал Сергей Баранецкий, представитель реакторного цеха номер 1. А все остальные участники команды показали четвертые результаты.
Спартакіада атомпрофспілки давно переросла рівень товариських командних зустрічей і набула статусу справжніх спортивних баталій. До них атомники готуються досить серйозно. За останні 10 років спартакіади южноукраїнці два рази ставали чемпіонами змагань, по три рази виборювали срібло та бронзу, двічі були четвертими.
Что нас ожидает в заключительном втором туре в этом году, пока трудно предвидеть. Мы над этим, конечно, работаем и всегда ставили перед собой задачи, так скажем, максимальные. Но есть некоторые трудности, я уже назвал одну из них, это, например, недостаточное финансирование наших сборных команд. Я думаю, что это первое условие. Дальше, так скажем, ну, недостаточное количество профессиональных тренеров, инструкторов на данный момент, которые могли бы заниматься с коллективами.
Другий тур 21-ї спартакіади атомпрофспілки пройде у травні у місті Жовті Води. Свою майстерність працівники ядерної сфери показуватимуть у шахах та шашках, настільному тенісі, легкій атлетиці, чоловічому волейболі та гирьовому спорті.
Новини Южноукраїнської атомної електростанції є інтерактивними. Ви можете дивитись наші випуски не тільки в ефірі телеканалу «Квант», а й на офіційному сайті Южноукраїнської атомної електростанції. Я з вами прощаюсь. На все добре.